Святий суд. У Львові церква бореться за семінарію на Плуговій. Тепер там торгують алкоголем. Духовну семінарію відкрили ще на початку двадцятого століття при монастирі, який монахам подарував єпископ У Г К Ц Андрей Шептицький. У дев'яності церковні будівлі, семінарію, церкву та будинок для священників передали науково-дослідному інституту прикладної акустики. Ті, як заявляють отці редемптористи У Г К Ц, розпродали усе майно. Залишилась лише семінарія. За неї тепер і бореться у суді.
Ще на початку двадцятого століття ці приміщення на Плуговій митрополит Шептицький передав монахам-редемптористам Української греко-католицької церкви, бо саме на його запрошення вони прибули до Львова.
Студентами тої семінарії сидять у двадцятому, початку тридцятих почали будувати. Отож, редемптористи оселилися тут, вони отримали цей будинок, який стояв тут ще з початку дев'ятнадцятого століття. Використовували наші отці як перший такий сталий монастир після Першої світової війни.
Ці роки добре пам'ятає Теофілія Іванівна. Їй тоді було дванадцять. Жінка розповідає, отці духовної семінарії врятували її родину від голоду. Крім того, сім'я Манько ще й переховувала на горищі церковне майно, яке радянська влада намагалась забрати.
Отці вибирали, збирали дітей сиріт по, по, по селах, які не мали за ні, ні, ні вчитися за що, ні нічого. Вони їх збирали сюди, і вони мали тут школу тих дітей, і вони їх виховували на рівні середньої школи.
Та вже за радянської влади монастир закрили, ченців виселили. І лише після проголошення незалежності України отці редемптористи вийшли з підпілля та почали повертати своє майно.
Будинок перший, який був подарований митрополитом Андреєм, вже є проданий. Тих два будинки також будуть продані е, в приватні руки в треті, четверті, так само, як сталося е, з цією нашою церквою. І ми вирішили звернутися до суду для того, щоб відстояти наше законне право, повернути власність, яка належала Українській греко-католицькій церкві.
Тепер комплекс колишньої духовної семінарії належить науковому інституту прикладної акустики. Отці кажуть, церковні будівлі просто розпродують.
То латинська назва, оскільки ми
Разом із юристами упродовж двох років збирали документи, аби вже сьогодні довести в суді, що це майно – власність греко-католиків.
називається по латині Congregatio Sanctissimi Redemptoris. Згромадження святих. Повну назву вживати завжди досить тяжко, то її скоротили, власне.
Ми збирали документи. Це були архіви Львова, це були архіви Києва, Тернополя, Подольська, Москви, Варшави, Чехії, Перемишлі. Півсвіту ми об'їздили в пошуках цих документів, тому що в нас на Україні це все було підчищено так, що було просто неможливо довести, що ця колись будівля, сам монастир, духовна семінарія і церква належала нам. Але нам це вдалося.
І ми подали до суду.
Оскільки церкву інститут продав понад десять років тому, а згодом і будинок для священників, то греко-католики вирішили врятувати хоча би семінарію. Тим часом поспілкуватись із керівництвом наукового інституту не вдалося. На роботі директора не було, запевнив охоронець. Наразі отці редемптористи У Г К Ц готуються до наступного засідання суду. Перед Фемідою священики та інститут постануть уже в лютому.
Інші отці, які працювали в ювенаті.
Оксана Щобак, Ярема Мединський, Огляд дня, телеканал ЗІК.
Ми є багатьох.